Вже через місяць ця руда кішка поїде в Росію. Перетнути кордон без щеплення від сказу вона не могла. Кілька хвилин стресу і дорога для подорожей перед пухнастою відкрита.
Мне нужно было сделать вакцинацию, я звонила по всем службам, сказали, государственная обязательно клиника для перевоза в Россию.
Лікарі кажуть, руда навіть нічого не відчула. Больові рецептори у котів влаштовані особливим чином, тож щеплення їм не страшні.
Нормально. Она ненормально переносила фотографов. <laughs>
Як і Ольга, з самого ранку десятки власників домашніх улюбленців приходять до ділянки жилкомсервісу. Вона нині дещо нагадує ветклініку. Тут собаки і коти проходять планову вакцинацію від сказу. Минулого року такі заходи дали цілком оптимістичний результат.
В две тысячи двенадцатом году у нас не было зарегистрировано ни одного случая бешенства на территории города Харькова.
Подібні маніпуляційні кабінети на ділянках жилкомсервісу облаштували в кожному районі Харкова. Працюватимуть вони до середини квітня.
Это плановая вакцинация, которая проводится управлением ветеринарной медицины. И та вакцина, которая вот сейчас предоставляется, это вакцина, э, ну, как бы государственная, то есть за государственные средства. Э, Владелец животного платит только за оформление справки.
Коштує такий папірець рівно дві гривні дев'яносто вісім копійок. Вакцина безкоштовна, бо виділили її у рамках державної програми. Ветеринари переконують, прислів'я про сир в мишоловці тут не діє. Препарат вітчизняний, його якість гарантована.
Вакцина прекрасная, хорошая вакцина. Переживать не надо.
Після щеплення улюбленця не можна купати щонайменше п'ять днів, а ще не допускати контакту зі сторонніми тваринами протягом місяця. Імунітет сформується тільки за чотири тижні після введення препарату. Повторювати процедуру вакцинації ветеринари радять щороку в один і той же час.
В году, в марте месяце,
Это э, прививка на, на год, на год.
да.
Анна Чередниченко, Ігор Мельник, Вісті.